Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюс. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Ми вже підготували для вас перевірені та актуальні новини станом на 7 годину ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це і підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. В Криворізькому районі руйнування об'єкта енергетичної інфраструктури, повідомив Олександр Вілкул. За його словами, вороже влучання сталося вночі під час тривоги. Без електроенергії залишились багато населених пунктів району та мікрорайон Інгулець у Кривому Розі. Енергетики працюють, втім на це потрібен час. Людям, які залишились без води, її будуть підвозити. Загалом у місті ситуація стабільна та контрольована.
Після тимчасової зупинки відновлює роботу гірничий департамент ArcelorMittal Кривий Ріг. Знов працюють один з двох кар'єрів підприємства і дві фабрики – дробільна та рудозбагачувальна. З 1 серпня видобуток руди планували призупинити на 3 місяці, проте гірничо-збагачувальний комплекс почав працювати раніше завдяки тому, що у вересні вдалося експортувати додатковий обсяг залізорудного концентрату у Польщу. Робота підприємств зараз дуже важлива, це і податки, і найголовніше – зарплати людей.
Напередодні ворог знову обстріляв Криворізький район. Під ударом були Апостолівська та Зеленодольська громади. Постраждалих немає. Під час проведення польових робіт у районі трактор потрапив на ворожий боєприпас. Пошкодило лише техніку, тракториста не поранило. Це вже другий такий випадок на цій території за останні 2 дні.
І ці рашистські організми нам дуже багато накидали цього сміття на нашу територію, особливо на межі з Херсонською та Миколаївською областях. Тож, шановні, будь ласка, будьте обережні, не ходіть до лісів, посадок, до високого бур'яну, особливо проконсультуйте дітей, щоб не брали в руки незнайомі предмети. Якщо помічаєте, відразу телефонуйте поліцію, місцеву владу, ДСНС.
Школа, дитячий садок і 30 житлових будинків. Дніпро оговтується після вчорашнього ракетного удару. Рашисти атакували об'єкт енергетичної інфраструктури міста. Постраждали і прилеглі будівлі. Чи всюди відновили енергопостачання? На місці події побували й наші журналісти.
Надо собирать. Жалко ж.
На следующий год рыться в стекле, руку порежу.
Раїса Васильівна прибирає у дворі скло з вибитих вікон. Її дев'ятоповерхівка встояла після чергової ракетної атаки.
Испугалась, конечно, спряталась за две стенки, да и все.
Сьогодні вранці наше ППО знищило 4 російські ракети. Проте дві все ж таки прилетіли по об'єктах енергопостачання. Жителі прилеглих будинків добряче перелякалися.
Я ехала домой с ночной смены. Дети у меня находились сами дома. Как бы на тот момент, когда произошел первый взрыв, они проснулись и побежали в укрытие. Как бы стекла летели и в подъезде, и в квартире.
На цю годину відомо про пошкодження у 32 будинках. 50 вікон вибуло вибуховою хвилею. Вранці на деякий час без електрики залишилося кілька мікрорайонів.
На даний час інженери ходять, обмірюють, приймають заявки, і ми будемо через деякий час знати повну міру, що произошло. Сьогодні всі ті мешканці, які будуть обращатися, будуть закривати плівкою.
На стінах однієї школи і дитячого садочка, окрім розбитих вікон, виникли невеликі тріщини. Ніхто з людей не постраждав. 45 освітян під час атаки знаходилися в укритті. Дистанційне навчання відновили після завершення тривоги.
В нашому закладі вибито 34 вікна, в закладі дошкільної освіти 14. Ну, повністю, скажімо так, зруйновано все те, що ми робили тут 35 років поспіль.
Енергопостачання вже відновили, проте у деяких районах міста все ще немає води. Зранку перекривали рух міського транспорту та до обіду відкрили рух усіма маршрутами. Фахівці продовжують обстеження на об'єктах, які постраждали внаслідок ранкового ракетного удару. Яна Тютяєва, Костянтин Кесар, Валерій Галушка, Дніпро Ньюс.
На півдні ситуація лишається напруженою, але стабільною. Ворог намагається втримати займані рубежі. Наша авіація завдала півтора десятка ударів по опорних пунктах та зосередженню сил противника.
Ворожі втрати складають 84 рашисти, дві самохідні крупнокаліберні гаубиці типу «Акація» та «Мста-С», танк, 3 одиниці автобронетехніки, а також 3 склади з боєприпасами.
Окупанти намагаються поповнити втрати в живій силі. За інформацією Генштабу Збройних сил України, незважаючи на попереднє бронювання працівників російської критичної інфраструктури, керівники таких підприємств все ж отримують плани щодо мобілізації і змушені направляти своїх співробітників до військкоматів.
Триває поповнення втрат російських підрозділів за рахунок ув'язнених. Станом на початок жовтня із загальної 8-тисячної чисельності бойовиків приватної військової компанії «Вагнер» більше половини складають найманці згаданої категорії.
Україна зараз докладає всіх зусиль, аби захиститись від ворожих дронів, які Росія закупила в Ірану, розповів президент Володимир Зеленський. Сам факт звернення Кремля по допомогу до Ірану є визнанням свого військово-політичного банкрутства.
Десятиліттями вони витрачали мільярди доларів на свій ВПК, а у підсумку пішли на поклон в Тегеран, щоб отримати доволі прості дрони і ракети. Стратегічно це їм все одно нічим не допоможе, лише додатково доводить світу, що Росія на траєкторії свого програшу і намагається втягнути у свої спільники в терорі ще когось. Обов'язково забезпечимо відповідну міжнародну реакцію на це.
Україна отримала чергову партію військової допомоги з Німеччини. Як повідомляється на сайті німецького уряду, Німеччина передала на потреби України 5 броньованих інженерних машин, 35 навантажувачів та 4 тисячі спальних мішків. НАТО постачатиме Києву обладнання для боротьби з безпілотниками. Про це, виступаючи на Берлінському форумі зовнішньої політики, повідомив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. За його словами, Альянс готовий передати Києву сотні станцій активних перешкод. Столтенберг також заявив про необхідність додаткових постачань систем протиповітряної оборони. Працівники Запорізької АЕС за 18 годин відновили підключення станції до останньої робочої лінії електропередач. Через російські обстріли ЗАЕС упродовж 10 днів вже втричі втрачала зв'язок з нею. Про відновлення зв'язку у ЛЕП повідомили у МАГАТЕ. Лінія зв'язку ЗАЕС Дніпровська аварійно відімкнулася у ніч проти 17 жовтня завдяки механізму систем захисту, коли напруга падає до критично низького рівня. Після продажу автомобіля номери можна залишити не тільки за собою, а й закріпити за машинами родичів. Відповідну постанову прийняв Кабінет міністрів. Що було раніше і які нові послуги пропонують сервісні центри МВС, дивіться далі.
Дніпрянин Олександр Потушан придбав авто, зареєструвати машину і отримати номери прийшов до Дніпровського сервісного центру МВС.
Став в електронну чергу, отримав свій талончик. Сьогодні приїхав та перереєстрував. Часа півтора, якщо без тривог. Ну, сьогодні нам помішала тривога. Я задоволений роботою дуже швидко.
Водій отримав нові номери на нове авто. Втім, з 10 вересня можна залишити собі старі, згідно постанови Кабінету міністрів.
Раніше номерні знаки з
Транспортного засобу, який відходив у власність іншої людини, неможливо було перезакріпити на іншу людину. Після 14 грудня відбудеться відокремлення експертного огляду транспортного засобу з процедури реєстрації.
Наразі номерні знаки можливо закріпити у родині, передати дружині, батькам або дітям. В сервісному центрі запевняють, ця та інші послуги користуються попитом.
Громадян збільшили в зв'язку з тим, що до нашої області прибувають з прифронтових територій. Приблизно 30%.
Також відновилися функції в електронному кабінеті водіїв. Онлайн-сервіс дозволяє перевірити документи та застрахувати своє авто. На Дніпропетровщині працює 9 центрів головного сервісного центру МВС, 3 з яких у Дніпрі. Ксенія Штомпель, Павло Черненко, Дніпро Ньюс.
І наостанок інформація для внутрішньо переміщених осіб. Усі, кому не вдалося оформити державну допомогу до 30 квітня через додаток «Дія», зможуть повторно подати заявку до 1 грудня. Рішення про продовження строку було прийнято на засіданні Кабінету міністрів. І на цьому наш випуск добігає кінця. Журналісти Дніпро Ньюс продовжують слідкувати за подіями в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Я ж з вами прощаюсь, побачимось у наступних випусках.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.
Дніпро – форпост допомоги захисникам і переселенцям. Благодійний фонд ТАПС – одна з найпотужніших доброчинних